Сьогодні стартувала нова соціальна акція, соціальний проект від компанії «Мономах» «Місячна норма чаю та кави для ВПО». Наша компанія впевнено рухається вперед. Ми багато вкладаємо у наше виробництво, займаємо високу долю на ринку. Постійно розвиваємося, винаходимо нові смаки і цікаві ідеї для наших покупців. Чим і хотіла би сьогодні поділитися з ВПО. Ми надали місячний запас розсипного чаю, пакетованого чаю «Мономах», а також каву «Феррара» 100% арабіку.
Сьогодні допомогу отримало 45 родин. Першочерговим було це родини з дітьми, малолітніми дітьми або родини, де є люди похилого віку, пенсіонери, ті, які найбільше потребують допомоги в цей такий нелегкий для країни час.
Нам сьогодні видали гуманітарну допомогу, смачний чай та каву. Чай у вас смачний, п'ю його часто, дуже приємно.
Ми приїхали з міста Лисичанськ. Ми приїхали в 22-му році, в березні. Спочатку поїхали на Західну Україну, а потім вже в Київ приїхали. Нам видавали чай, каву. Ми дуже задоволені, тому що в мене чоловік військовий, і якраз йому теж буде посилочка приємна. Я думаю, що дійсно допомагає, тому що люди думають, що все ж таки про них не забувають, тому є якась різниця все ж таки, коли видають саме гуманітарну допомогу в плані продуктів, коли роблять такі бренди, приємно, що не забувають про нас. Ми дуже вам вдячні за допомогу.
Про переселенців не забувають і те, що все буде налажуватись. Це більш про моральну составляючу.
Сьогодні хотілося б подякувати компанії «Мономах». Подібні акції дуже важливі для наших мешканців, тому що люди виїхали, покинули домівки, залишилися майже без нічого матеріально. І їм не тільки важлива така підтримка матеріальна, але ще так їх дуже це, скажімо, надихає так морально, тому що їх не покинули, про них пам'ятають.
Ми з впевненістю дивимося в майбутнє, розвиваємось і дуже хочемо поділитися цією підтримкою з родинами, які найбільш потребують нашої допомоги.